Водночас нерухомість знову повертає собі статус надійного інструменту для інвестицій для українців, а все через нестабільність валют.
Валютні коливання спонукали українців знову вкладати гроші в нерухомість. Більше купують готове житло. Недобудоване розглядають як довгострокову інвестицію.
Если же эта квартира, ну, не первая, у человека достаточно средств, чтобы ждать, и, ну, проблема расселения конкретно сейчас его не волнует, то есть, например, это покупка для детей, то тогда гораздо интереснее а, приобретать квартиру, ну, на, на наименее готовой стадии.
Зараз у клієнтів є вибір, кажуть у житловому комплексі Riverstone. Навіть у рамках одного комплексу там є і готове житло, і будинки, які тільки починають споруджувати.
Можно купить уже готовые квартиры в построенных домах и можно купить квартиры в домах, которые только начинают строиться. Стоит отметить, что цена в домах строящихся будет дешевле, чем в построенных домах, примерно на двадцать процентов.
Проте квартири у незданих об'єктах українці готові купувати лише у перевірених компаній. Забудовник, підкреслюють у Riverstone, повинен мати портфель готових проєктів. Лише тоді він викликає довіру інвесторів.